Мені стало очевидно, і це розуміння прийшло через десятиліття вивчення людської психіки, що багато хто з нас живе так, ніби ми є лише пішками на велетенській шахівниці буття, навіть не здогадуючись про саму партію, у якій беремо участь. Уявіть собі звичайну розмову, де голос співрозмовника звучить м'яко, а обличчя осяяне турботливою посмішкою, проте щось невловиме порушує гармонію моменту. Внутрішнє відчуття застерігає про приховану загрозу, поки розум відчайдушно намагається вхопити суть того, що відбувається, і раптом приходить прозріння. Вами маніпулювали тонко, вишукано, і ви самі зробили крок у розставлену пастку. Ці прийоми не є випадковими імпровізаціями, це давні, відточені віками схеми, які Карл Юнг називав проявами темних аспектів несвідомого. Це психологічні механізми, за допомогою яких інші вдираються у ваш ментальний простір, намагаючись переписати вашу реальність під власні потреби. Маніпулятори майстерно перетворюють вашу схильність до саморефлексії на зброю, спрямовану на руйнування вашої внутрішньої рівноваги. Юнг стверджував, що все, що нас дратує в інших, є підказкою до розуміння себе. Але він рідко говорив уголос про інше. Цей принцип часто використовують проти вас, щоб посіяти сумніви та самозвинувачення. Коли хтось нападає на вашу чутливість, він фактично вимагає, щоб ви вимкнули свій психологічний радар, який уловлює те, що інша людина намагається приховати. Чутливість – це не слабкість, а глибинна здатність помічати невідповідність між словами та енергетикою, відчувати приховану динаміку, яка вислизає від інших. Маніпулятор боїться вашої проникливості, тому він прагне виставити ваш дар як надмірну реакцію чи емоційну нестабільність, змушуючи вас соромитися власної глибини. Перша небезпечна пастка замаскована під питання про вашу емоційність. Обвинувачення у надмірній чутливості зазвичай лунає саме тоді, коли ви вказали на явну несправедливість або порушення ваших кордонів. Це метод психологічної інвалідації, мета якого – не спростувати факти, а позбавити вас самого права на легітимність ваших почуттів. Замість того, щоб захищатися чи виправдовуватися, необхідно змінити саму парадигму сприйняття. Усвідомлене твердження власної проникливості повністю змінює хід гри. Коли ви спокійно визнаєте, що не є чутливим, а є проникливим, ви демонструєте, що не соромитеся бачити глибше. Це вскриває істинні мотиви опонента і зупиняє атаку на ваші кордони, роблячи вас незручною та стійкою ціллю для подальшого тиску.
Наступний крок маніпуляції ще підступніший – це вимога довіри. Справжня довіра виникає природно в глибинах несвідомого як результат узгодженості слів і дій, тоді як вимога довіри завжди йде від его, що прагне контролю. Чим голосніше хтось вимагає вашої віри, тим менше він на неї заслуговує. Фраза «ти ж мені довіряєш» – це не запитання, а психологічний ультиматум, що запускає конфлікт лояльності. Ваша інтуїція надсилає тривожний сигнал, але соціальна програма змушує вас бути хорошою людиною. Це прямий злам вашого внутрішнього кодексу, спроба відключити аналітичний розум та активувати комплекс провини. Усвідомлене відсторонення та розуміння того, що довіра заробляється тривалою послідовністю вчинків, а не маніпулятивними фразами, повертає вам владу над власною реальністю. Коли маніпулятор бачить, що прямі атаки не досягають мети, він вдається до витонченої техніки перевороту реальності, перетворюючи спостерігача на обвинуваченого. Запитання «ти мене у чомусь звинувачуєш» – це класичний маневр, що має на меті змінити сценарій розмови. У ту мить, коли ви помічаєте невідповідність або ставите незручне запитання, опонент миттєво перекладає відповідальність на вас. Тепер уже не він має пояснювати свою підозрілу поведінку, а ви змушені виправдовуватися за власну спостережливість. Юнг називав це проекцією. Людина витісняє власну провину назовні і атакує вас за те, що ви стали її дзеркалом. Це справжня психологічна війна, замаскована під самозахист скривдженої доброчесності. Мета такого прийому – викликати у вас миттєву паніку та змусити вибачатися за свою проникливість. Маніпулятор розраховує на вашу ввічливість і страх здатися конфліктною людиною. З погляду аналітичної психології, цей момент є критичним для збереження вашого суверенітету. Якщо ви починаєте пояснювати свої мотиви, ви вже програли, бо добровільно прийняли роль агресора, яку вам нав'язали. Сила маніпуляції криється в тиші, що настає після його запитання. Витримати цю паузу, не здригнувшись, означає повернути опонента до його власної темряви. Спокійна впевненість і коротка, пряма відповідь демонструють, що ви не збираєтеся нести чужу провину і змушують маніпулятора зіткнутися з власною неінтегрованою тінню. Четверта пастка – це емоційний театр невинуватості, що ховається за фразою «Невже я міг би тобі збрехати?».
Це запитання не потребує відповіді, воно створює ілюзорний емоційний борг. Маніпулятор прагне змусити вас почуватися поганою людиною за сам факт вашого сумніву. Юнг стверджував, що підлінна чесність не потребує декорацій, вона просто існує. Чесним людям не потрібно переконувати інших у своїй нездатності на лож, адже їхні дії створюють те, що ми називаємо несвідомою довірою. Маніпулятор же використовує сльози, ображений тон і театральні жести, щоб обійти ваш логічний аналіз і достукатися до комплексу провини. Він хоче, щоб ви перестали думати і почали відчувати жалість, яка стане для нього входом у вашу психіку. Сам факт появи такого запитання вже є сигналом про неблагополуччя. Це надмірна компенсація, спроба штучно створити відчуття безпеки там, де його немає. Лжеці процвітають в емоційному тумані, який вони самі ж і напускають, але вони моментально в'януть під світлом усвідомленої уваги. Ваша відмова грати в цьому спектаклі – це не жорстокість, а акт самозбереження. Коли ви повертаєте розмову в річище фактів, ви вмикаєте те, що Юнг називав світлом свідомості. Тіням більше ніде ховатися. Ваш спокій стає тим лакмусовим папірцем, який проявляє істинну природу того, хто стоїть перед вами і руйнує магію маніпулятивного впливу. П'ятий. Найбільш руйнівний інструмент – це вимога примусового забуття. Хіба ми не можемо просто залишити все в минулому? Ця фраза звучить як заклик до миру та примирення, але насправді це вимога відмовитися від істини заради ілюзорного спокою. Маніпулятори хочуть минати етап усвідомлення та каяття, перестрибуючи одразу до вашого прощення. Проте Юнг наполягав – немає пробудження без болю. Рухатися далі без розуміння причин конфлікту – це все одно, що накладати чисту пов'язку на інфіковану рану. Зовні все виглядатиме спокійно, але отрута продовжуватиме поширюватися всередині, руйнуючи ваші стосунки та вашу цілісність. Маніпулятор не прагне справжнього вирішення проблеми, він прагне її амнезії. Вимога залишити все в минулому – це спроба стерти ваші спогади та ваше право на висновки, щоб зберегти свій контроль над ситуацією. Це психологічне поховання істини живцем. Схема завжди залишається незмінною. Спочатку вони заперечують проблему, потім применшують її значення, згодом перекладають провину на вас і нарешті, коли ви вже виснажені боротьбою, пропонують фальшивий мир ціною вашої пам'яті. Юнг стверджував, що підлінне зцілення можливе лише тоді, коли несвідоме стає свідомим. Спроба загнати проблему назад у тінь лише гарантує її повторення у майбутньому, але вже в більш викривленій та небезпечній формі.
Ваш спокійний спротив цьому тиску – це акт вірності власній долі. Коли звучить вимога забути образи без їхнього осмислення, ви маєте право на власну швидкість проживання істини. Ви повідомляєте світу, що ваш спокій ґрунтується на ясності, а не на плутанині, на правді, а не на примусі. Вас неможливо квапити чи змушувати відмовлятися від фактів заради чужого комфорту. Доки несвідоме не винесене на світло, воно керуватиме вашим життям, а ви називатимете це фатумом. Маніпулятори розраховують саме на те, що ви втомитеся і дозволите їхнім схемам знову визначати вашу реальність. Але тепер ви знаєте, що за кожним таким запитанням стоїть спроба позбавити вас суверенітету. За роки досліджень я виявив фундаментальну слабкість будь-якого маніпулятора. Йому життєво необхідна ваша емоційна реакція. Це паливо, на якому тримається вся його система впливу. Як тільки ви забираєте цю реакцію, конструкція починає розсипатися. Юнг називав цей принцип усвідомленим відстороненням, здатністю спостерігати за процесом, не дозволяючи йому поглинути вас. Найбільший страх маніпулятора – зустріти людину, яку неможливо дестабілізувати. Коли ви зберігаєте ясність розуму, поки навколо створюють плутанину, ви стаєте психологічно суверенним. А суверенною особистістю неможливо керувати, бо вона не є набором автоматичних реакцій, вона є центром власної волі. Маніпулятори не атакують ваше істинне «я», бо воно для них недосяжне. Вони цілять у ваші психологічні комплекси, у рани минулого, у вашу невпевненість чи потребу бути хорошим. Комплекс провини, комплекс потреби у схваленні – саме за ці гачки вони смикають, аби змусити вас танцювати під їхню дудку. Але коли ви дієте зі свого центрованого єства, ви стаєте для них невидимим і невразливим. Перед тим, як відповісти на будь-яке маніпулятивне запитання, варто запитати себе, чи цей імпульс іде від моєї суті, чи з тієї частини мене, яку зараз намагаються активувати ззовні. Це і є питання свідомості, що повертає вам владу над моментом. Кожна зустріч із маніпуляцією – це прихований дар для вашого розвитку. Робота з тінню передбачає становлення сильнішим через розуміння природи темряви. Людина не стає просвітленою, уявляючи фігури світла, а лише роблячи свою темряву свідомою.
Кожен, хто намагається вами управляти, мимоволі вказує на ті місця у вашій психіці, де кордони потребують зміцнення. Кожна брехня тренує вашу здатність розпізнавати істину, а кожна гра, у яку з вами намагаються зіграти, робить вас швидшим і проникливішим. Маніпулятори, самі того не бажаючи, служать вашій еволюції, змушуючи вас формувати здатність до миттєвого розрізнення правди та обману. Як тільки ця здатність до розрізнення вкорінюється у вашому єстві, ви стаєте по-справжньому небезпечними для маніпуляторів усіх рівнів. Не тому, що ви вступаєте з ними у відкриту боротьбу, а тому, що ви бачите їх наскрізь, руйнуючи саму основу їхнього впливу. Юнг з'ясував, що бути по-справжньому побаченим – це найбільший страх будь-якого маніпулятора, адже вони є мешканцями психологічних тіней. Вони існують і діють лише в сутінках неусвідомленості. Коли ви спрямовуєте на їхні тактики прожектор своєї уваги, вони втрачають усю свою магічну владу. Це нагадує дію світла на нічних істот, які не можуть вижити в присутності ясного, центрованого та спокійного розуму. Усвідомлена особистість є головною загрозою для будь-якої системи прихованого контролю. Свобода, за Юнгом, це не відсутність викликів, а свідомість у присутності цих викликів. Тепер ви володієте тим, що мислитель називав видющими очима. Ви знаєте п'ять ключових інструментів – напад на чутливість, вимога довіри, перевертання звинувачення, спектакль невинності та примусове забуття. Але набагато важливіше за знання самих слів є розуміння глибинної механіки кожного з них. Найстрашніше для людини – це повністю прийняти себе зі своїми слабкостями, межами та істиною. Але ще страшніше для маніпулятора – намагатися підкорити того, хто вже здійснив це прийняття. Коли ви не воюєте самі з собою, ніхто не зможе завербувати вас для війни проти власної душі. Ваша впевненість у собі та відсутність спраги до зовнішнього схвалення роблять маніпуляцію неможливою. Коли ви не боїтеся конфлікту і не дозволяєте шантажувати себе загрозою самотності, ви стаєте психологічно вільними. Це і є шлях індивідуації, становлення настільки цілісним, що зовнішні втручання просто не знаходять за що зачепитися. Ви перестаєте бути набором автоматичних реакцій, за нитки яких можна смикати, і перетворюєтеся на свідому особистість, яка діє з власного вибору. А вільний вибір – це смертельний ворог для будь-якого маніпулятивного наміру. Кожна спроба вплинути на вас тепер стає лише черговим підтвердженням вашої внутрішньої сили та ясності.
Ви стаєте господарем власного ментального простору, де більше немає місця для чужих сценаріїв. Маніпулятор, зустрічаючись із вашою непохитною присутністю, змушений або змінити свою стратегію на чесну взаємодію, або назавжди зникнути з вашого горизонту. Ваша аура суверенітету діє як природний фільтр, що відсіває фальш і залишає лише справжнє. Це не просто перемога в окремій розмові, це зміна всієї якості вашого життя. Ви більше не жертва обставин чи чужих настроїв, ви – автор своєї реальності, який точно знає, де закінчується його територія і де починається чужа гра, у яку ви більше не збираєтеся грати.